Гомін Аут.
Вітаю, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І наша новина. Єврокомісія готується рекомендувати розпочати переговори про членство України в ЄС. Боже мій, знов ці довгі речення.
Що? Що? Не чує баба? <laughs> Не чує. Розпочинає готуватись, переговорить за рекомендації.
Ні,
Саме так.
<laughs>
Настя, мається на увазі, що ЄС планує прислухатися до побажання поступово підготуватися до рекомендації розпочати певні аспекти і напрямки переговорів щодо членства України в ЄС.
Рекомендує почати готуватись.
Рекомендує почати готуватись до...
І це, я наголошую, це прям новина!
<laughs> Да-та-та-та.
Це новина, нагадую про те, що Єврокомісія готується рекомендувати аж наступного місяця. Дуже не заздрю журналістам, яких відправили у відрядження писати про Єврокомісію. Ці чуваки точно на сухому пайку.
<laughs> Блін, як же важко робити репортаж про таку подію, <laughs> де потім тобі головред каже, чекай, але ж це Єврокомісія просто сидить і плює в стелю.
Там нічого не відбувається.
Такий, вони готуються рекомендувати. Це підготовка.
Насправді, думаю, може, це взагалі ідеальна робота, тому що ти нічого не робиш взагалі рік. Тебе питає, ну, твій директор, чи хто там, начальник питає, де сюжет, ти кажеш, ні-ні, я просто готуюсь розпочати, рекомендувати знімати цей сюжет. Все, ну, все по канонам Єврокомісії. Деталі. Після того, як комісія надасть свою рекомендацію, лідери ЄС повинні будуть її підписати, найімовірніше, на саміті в грудні. Після цього Україна приступить до тривалої, хто б міг подумати, тривалої <laughs> процедури завершення реформ і приведення свого законодавства у відповідність із законодавством ЄС у понад 30 сферах, включаючи верховенство права та економіку. Це назавжди. Це назавжди.
<laughs>
Звучить як назавжди. <laughs> Вічність.
Вічність, да? Щоб пояснити більш розлого, що таке вічність.
30 сфер.
Мені здається, що це така гра, ну, в цю гру можуть грати вдвох, тому що Єврокомісія дає нам пас. Ми такі, ми готуємося рекомендувати, розпочинати, щоб в нас був час провести ці всі реформи.
Так.
І коли вже буде підписано, що ми в ЄС та в 2573 році, то українці настільки сильно проведуть реформи, що вони зможуть лазерами з очей знищувати корупцію просто на місцях.
Так.
Отак буде.
<laughs>
Але якщо лазерами <laughs> з очей корупцію, то українці не зможуть спати десь 2-3 роки, бо якщо тільки українець заплющив очі на одну ніч, все, там 700 тендерів на Прозоро, і вже КМДА закупає скляні статуї Кличка, які тримають міць Патона. Ну бо лише так. 700 мільярдів, а як? Треба скляні статуї Кличка, ми не можемо.
Фу, вам не стає страшно від того, що ЄС каже про довготривалу, ну, це ж якась рекурсія, ну, тобто існує щось недовготривале, і ми знаємо, що для ЄС це вічність, але, ну, типу, якщо вже сам ЄС каже, що ця процедура довготривала, то, ну, що це?
Так.
Це в світлових роках вимірюється, що це закінчиться тоді, коли почався великий вибух, що?
Це ми вступимо в ЄС, коли ця процедура закінчиться, коли Всесвіт схлопнеться назад в точку сингулярності і знову відродиться з новими фізичними властивостями і правилами.
Властивостями.
І ми вже будемо всі трикутники. От тоді.
Я думаю, що коли вже будуть готові, думаю, підписувати цей документ, Єврокомісія, там все одно будуть новини в стилі.
Скоріше б вже.
Голова Єврокомісії вже взяла ручку і підносить її до документу. Голова почала розписуватися.
Почала розписуватися, це рік після того, як взяла ручку.
Розпис закінчиться десь всередині 2025-го. Там дуже довгий розпис, вона так веде, веде.
Зато дивіться, як гарно і символічно все виходить, тому що до дня святкування тисячоліття створення України, <laughs> свято вступу до ЄС.
Та-та-та. Вже нашої планети вже майже нема, ми всі живемо вже на Марсі, там десь на інших планетах. У нас лише лишилася якась квазі, тут шматочок якогось атома. І нарешті
Да, і нам да, на Альфа Центавра нам дзвонять з Єврокомісії такі, уже.
готові приймати. І українці вже як оці, у нас вже, ми всі з хлора вже состоїмо такі. Добре. Союзник.
Я так заздрю цим євросоюзним депутатам, їхньому темпу життя.
<laughs> Та-та-та.
Я так хочу жити в такому темпі, як вони, що там одну справку може ціле покоління нести. Типу, о, це справочка на засідання, щоб було, комісія зібралася, от, і я вже правнук, який доносить цю справку. Я її зараз донесу, підпишіть, будь ласка.
А що ви робите? Ой, наша сім'я робить оці папки для документів, для Єврокомісії. Вже 17 років ми цим займаємося. По кожній. Ми вручну кожну папочку так. Оп-оп-оп.
О, може, це і є, ну, справжні дауншифтери, оці, ну, сповідувачі slow life balance.
<laughs> Ну так.
Вони такі, ну, ми насолоджуємося життям, ми хочемо слухати, як шарудить папір, дивитися, як старіють чужі діти в чергах, <laughs> щоб дочекатися, поки почнуть рекомендувати.
Та-та-та. І коли приносять купу паперів бюрократу, він спочатку бере один і такий:
О.
добре, непогано. Він каже, підписуй, почекай, мені не вистачає.
40-річна витримка. Гарно. Так.
Це чорнила, які були зроблені в 1925-му.
А потім йому дають інший папірчик, і він відмовляється його Він відмовляється його підписувати, тому що він ще недостатньо пахне пліснявою.
Підписуй. Та витримка слабка, це дворічний тільки папір, хай ще полежить трошки, да.
<laughs> Це, ну, вибачте.
Я думаю, де-де, а в Єврокомісії точно немає такого поняття, як вигорання.
<laughs>
<laughs> Ой, стільки набрали проєктів, але на них треба десь 400 років. Ну, в принципі, нормально. <laughs> Пораюсь.
Вони ніколи не вигорають, вони постійно як в воді, наприклад.
<laughs>
Вони завжди як в басейні.
Да-да-да-да-да.
Для Євросоюзу вступ України виглядає як вирішальний тест на здатність блоку приймати нових членів і адаптувати процес прийняття рішень. Почекай, Єгор. <laughs> Війна в Росії, в Україні та попередні заяви кількох інших країн, зокрема на Західних Балканах, також ускладнюють дебати щодо членства України в ЄС.
В мене дуже великий скепсис до фрази «адаптувати прийняття рішень», бо це звучить як евфемізм слова «резче! <laughs> Резче давай!
Алло, ми тут подихаємо! <laughs> Можна щось.
Адаптуй процес прийняття рішень!»
<laughs> О, але ну, мене це навіть трошки обурює, тому що я перепрошую, щоб адаптувати рішення, треба приймати, бляха, хоч якісь рішення.
<laughs> Рішення.
Як можна адаптувати те, чого нема? Але з іншого боку, я думаю, а от адаптація – це правда те, що потрібно в цій реальності? В реальності, де Раха кожен день пропонує бомбануть ядеркою нову європейську столицю. Ну, адаптація – це прям, ну, це той процес, який потрібен за даних умов.
Ну да, поки ти адаптуєшся до прийняття рішень, там вже в Росії адаптуються до виробництва власних шахедів, будівництва заводів, тому да, вже адаптувались.
Вже адаптувалися. Вже адаптувалися.
Тому треба пошвидше адаптуватися.
Бюрократична ця мова ускладнюють дебати. Та ви що? Що прям війна Росії проти України прям ускладнює дебати? І що робить?
Чи можемо бути вам корисними?
Що робить?
Да.
Як облегшити вам дебати
Як полегшити ваші страждання, Європа?
на дебатах?
Підкажіть. Ми
На дебат.
<laughs>
можемо спробувати. Може, папочки нові, якісь листочки. На Зеленський гарно виступає, можете його взяти на якийсь виступ.
Я не знаю, може ця іграшка антистрес, якесь кретину з веселину, да.
Пес-патрон, які пси-патрони можемо надіслати вам, якщо...
<laughs>
І мені подобається, що в одному переліку, що ускладнюють дебати, це війна Росії проти України і Західні Балкани.
Ну, це завжди так.
Так що, я думаю, що Західні Балкани, давайте це, Україна, нам тільки спитать, все. Ми без черги, пожалуйста, все.
<laughs>
Балкани. Не робіть вигляд, що ви тут були давно і теж хотіли. Ви прекрасно розумієте, що нам треба трохи більше, ніж вам.
Трошки швидше, да, трошки швидше.
Прийміть цю реальність.
І ми вже пропустили НАТО і Швецію вперед, тому якби, ну, можна нас.
Зато є плюс те, що ну, нікому не доведеться пояснювати, що за нами, тобто за Україною, не занімать. Ну, тому що Сербія така, вони кажуть, що ми після України, як вони філігранно замаскували слово «ніколи».
<laughs> <laughs>
Будете за Україною.
Да, ми тепер оця людина в черзі, після якої... А, після України.
Після України, ну, це обід. Обід навсігда в Єврокомісії.
Після України це такий термін давності, що вже потрібен оцей вуглецевий аналіз, щоб порахувати, скільки часу. Ну, безпосередньо Україна, а ти за нею.
<laughs> І, до речі, хочу тепер теж цей ефемізм про адаптацію прийняття рішень використовувати в житті, коли ти реально щось тупиш, не можеш в метро там <laughs> пропікати. Що ти тупиш? Я не туплю, я адаптую прийняття рішення, як пройти цей турнікет. Дуже зручно. Я думаю, що нас візьмуть в ЄС, знаєш, але нас візьмуть так, як нас з вами брали, коротше, на роботу на Радіо Промінь. Тому що ми тут працюємо тут, але нам не дають цю перепустку, з якою можна зайти. Нас має хтось вийти, завжди забрати на вході на прохідній. Так само Україна буде в ЄС, але <laughs> кожен раз, коли ми хочемо зайти в ЄС, треба дзвонити Урсулі фон дер Ляйден, щоб вона вийшла і відкрила двері, бо так...
Урсула, скинь м'яч!
<laughs> Та-та-та.
Скинь ключі!
Нема перепустки.
Урсула, скинь ключі на європейські ринки.
Открий, открий. <laughs> Да.
Просто балкон, ми закинемо просто нашу сировину всю, закинемо, відкривай вікно.
Да. Можеш спустити кошика, ми зерна туди насипемо.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал та також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами були сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Шоу «Гомін Out» попередньо домовились готуватись обговорювати потенційну можливість порекомендувати вам слухати наше шоу в осяжному майбутньому.
О, Гомінаут комісія прогнозує імовірний вихід наших програм по буднях, допоки у нас є будні і допоки українці існують в принципі як вид.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.